Хочеш, щоб чоловік думав про тебе після побачення? Є один секрет, який використовують жінки, щоб залишити слід в його серці. Я поділюся ним прямо зараз, і ти зможеш застосувати це вже після сьогоднішнього побачення. Підпишись і збережи це відео, щоб не забути ці важливі поради. Що потрібно зробити, щоб він пам'ятав тебе після зустрічі? Перший секрет – не відразу пишіть після побачення. Коли ти не відповідаєш йому одразу, він починає думати, що не так, чому вона не пише. Це тримає його в напрузі, а значить, в його голові ти залишаєшся. Другий секрет – залишити дещо неповним. Не розповідай йому всі деталі про себе. Залишай якусь частинку загадки. Наприклад, розкажи про свої плани, але не розкривай їх до кінця. Це змусить його цікавитись і думати про тебе ще довго. І третій секрет – підтримувати контакт, але не нав'язуватися. Напиши йому кілька слів, але не треба постійно бути на зв'язку. Це створює інтригу і змушує його думати про тебе навіть тоді, коли ви вже не спілкуєтесь. Чому це працює? Чоловіки люблять загадкових жінок. Якщо ти не відкриваєшся йому повністю, він буде думати про тебе все більше, а це те, що потрібно, щоб залишити в його голові постійний образ.